Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми «Єретик». Кругом неправда і неволя. Народ замучений мовчить. І на апостольськім престолі чернець годований сидить, людською кров'ю шинкує і рай у найми отдає. Небесний царю, суд твій всує, і всує царствіє твоє. Розбойники, людоїди правду побороли, осміяли твою славу і силу, і волю. Земля плаче у кайданах, як за дітьми мати. Нема кому розкувати, одностайне стати за Євангеліє правди, за темнії люди. Нема кому, Боже, Боже, чи то ж і не буде? Ні, настане час великий небесної кари. Розпадуться три корони на гордій тіарі. Розпадуться. Благослови на месть і на муки. Благослови мої Боже, нетвердії руки.